Для мешканців Курської області Р Ф відкрито цілодобову гарячу лінію. За телефоном нададуть відповіді на запитання про гуманітарну допомогу, евакуацію в Україну. Про це сповістило Міністерство із питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України. У повідомленні йдеться: у зв'язку з можливим погіршенням гуманітарної ситуації на прилеглих територіях Курської області Росії Мінреінтеграції відкрило цілодобову гарячу лінію для мешканців Курської області, яким потрібна гуманітарна допомога або ж які хочуть евакуюватися в Україну. Можна залишити заявку, зателефонувати або написати за номером нуль дев'яносто три триста шістдесят сім вісімдесят три шістдесят вісім через Telegram або WhatsApp, написати на вказану електронну адресу. Сили оборони України створюють зону безпеки у Курській області Р Ф. Йдеться про відкриття гуманітарних коридорів в обидва боки, дозвіл допуску міжнародних організацій.